Президент США Дональд Трамп збирається запровадити імпортне мито проти всього світу 2 квітня і називає цю дату Днем визволення Америки від нахлібників. Як пише BBC, головна битва нової торгової війни намічається між найбільшими економіками світу – США та Євросоюзом. Вона ризикує зруйнувати головне торгове партнерство на планеті та поставити крапку у післявоєнній історії процвітання Заходу. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, якою буде друга торгова війна між Америкою та Європою. Докладніше далі. Друга торгова війна ризикує бути набагато масштабнішою та серйознішою. Цього разу Трамп спробує тиснути торговими тарифами задля досягнення політичних цілей, зокрема, повернути до США центр прибутку американських компаній, передусім фармацевтичних, які зараз вважають за краще платити податки в офшорній Ірландії. Нинішній конфлікт виходить далеко за межі торгової суперечки. Про це свідчать і дії адміністрації Трампа щодо Росії, України, Гренландії, НАТО і висловлювання американських керівників, які не приховують зневаги до Європи. Америка та Європа – це дві найбільші світові економіки, а їхньому партнерству в торгівлі та інвестиціях немає аналогів у світі. І воно досить динамічно розвивалося, незважаючи на першу торгову війну. За останні 10 років обсяг взаємної торгівлі товарами та послугами подвоївся. Від європейських технологій і компонентів залежить і оборонна промисловість США, і цивільне авіабудування, і медицина. Навіть долари американці друкують на європейських верстатах. Суть претензій Трампа до Європи зводиться до звинувачення Євросоюзу у тому, що його було створено нібито для того, щоб обдирати Сполучені Штати. Європейці відкидають претензії, хтось емоційно, хтось із цифрами в руках. Загалом торгові відносини зі США збалансовані, ніхто ні в кого на шиї не сидить. Так, ЄС продає в США більше, ніж купує, але позитивне сальдо не перевищує 3%, близько 50 мільярдів доларів за товарообігу в 1 трильйон 700 мільярдів. Але Трамп думає інакше. Він вимагає від Європи купувати в Америки більше зрідженого газу та автомобілів. Він не задоволений податками на цифрові послуги американських інтернет-гігантів та навіть податком на додану вартість. ЄС вже завдав першого удару у відповідь, але він набуде чинності лише 1 квітня. Тоді повернуться мита на бурбон, джинси та мотоцикли Харлі Девідсон, що вводилися ще в першу торгову війну із Трампом, але заморожені після перемир'я, укладеного вже за Джо Байдена. На випадок провалу переговорів європейці готують додаткові мита, але на їхнє узгодження між 27 членами блоку піде певний час. Простір для маневру обмежений. По-перше, тому що ЄС імпортує зі США в основному послуги, а не товари. А по-друге, європейські мита – це податок на імпортні американські товари. Його заплатять європейці, а це розжене інфляцію, скоротить споживання та загальмує економічне зростання. ЄС хоче цього уникнути. У будь-якому разі, спочатку Євросоюз має провести переговори з Вашингтоном.
Американським споживачам не звикати до зростання цін на продукти харчування. У січні 25-го року інфляція в Америці зросла до 3%, що стало максимумом за останні півроку. Як стверджує видання «Уніан», найбільшу динаміку продемонстрували курячі яйця, чим немало здивували місцеве населення та й весь світ, який звик вбачати у США символ стабільності та достатку. Як може наша країна допомогти Америці? Докладніше далі. До стрімкого зростання цін на яйця призвів спалах пташиного грипу. З початку епідемії у січні 22-го року по всій Америці знищили більше 145 мільйонів курей та інших свійських птахів. Причому не тільки хворих, такі епідеміологічні правила. Наприкінці минулого року ситуація погіршилася. Американцям довелося позбутися близько 17 мільйонів птахів. Це призвело до ще більшого зростання цін – із приблизно 3 доларів 40 центів за десяток до понад 8 доларів. За поточним курсом це більше 330 гривень. І це більш як у 2-3 рази дорожче, ніж у Європі, зауважило видання. Супермаркети вводять обмеження на кількість яєць, які можна придбати в одні руки. Тож не дивно, що ця ситуація стала поживним ґрунтом для гучних політичних заяв. Ілон Маск знайшов крайнього в особі екс-президента США Джо Байдена, звинувативши його у вбивстві мільйонів курей. У свою чергу демократи відповідають, що це було вимогою Міністерства сільського господарства, яке намагалося стримати поширення захворювання. Штати вже звернулись до європейців із проханням допомогти. Зокрема, звернулися за яєчною підмогою до Данії, які ще нещодавно погрожували анексією Гренландії. Втім, країни ЄС, навіть якби хотіли, мало чим можуть допомогти штатам, адже вони зосереджені на забезпеченні поставок для споживачів в самому блоці і не мають надлишку. Дають про себе знати і гігієнічні вимоги та інші регуляторні стандарти. А як справи з курячими яйцями в Україні? На щастя, таких проблем із виробництвом, як у США, в нашій країні немає. За січень в Україні виробили 784 мільйони яєць. Видання прогнозує, що з настанням тепла можна очікувати на збільшення пропозиції на ринку, міжнародному в тому числі. У січні-лютому 25-го року Україна експортувала понад 20 тисяч тонн яєць. Це вдвічі більше, ніж за аналогічний період 24-го. Виручка від експорту за 2 місяці цього року зросла більш як удвічі, склала 23 мільйони доларів. Втім, незважаючи на оптимістичні цифри, Україна навряд чи зможе якось суттєво допомогти США, адже головними покупцями українських яєць традиційно виступають інші країни – Нідерланди, Ізраїль, Польща та Італія. Як зазначають у Союзі птахівників України, українські підприємства й раді були б відкрити для себе ринок США, але одного бажання мало. Для цього треба мати необхідні дозволи, а також санітарні та ветеринарні сертифікати. Водночас фахівці зазначають, що простіше було б надати руку допомоги У вигляді яєчних продуктів, рідких сумішей, порошків та заморожених мас. І, звичайно ж, Київ не збирається відправляти американцям яйця в обмін на військову та фінансову допомогу, запевняють в УНІАН. Чергові переговори американців з українською та російською делегаціями у Саудівській Аравії тривали, по суті, 3 дні. Проте якогось конкретного результату немає, зауважило видання TSN.UA. Те, що російський диктатор Владімір Путін навмисно затягує перемовини, визнав і сам миротворець Дональд Трамп в інтерв'ю телеканалу Newsmax. А тим часом війна триває, кожного дня гинуть захисники України. Втім, у ситуації, що склалася за лаштунками перемовин, у першу чергу винний американський президент. Незважаючи на ретельно плекаємий Трампом імідж суперперемовника, з самого початку він припустився у переговорах з Кремлем низки грубих помилок, яких саме, докладніше далі. Ключі від миру лежать у Кремлі, нагадало видання TSN.UA. Путін може хоч зараз припинити вогонь і вивести російські війська з України, але він у цьому не зацікавлений, втягуючи Трампа у саудівський процес, щоб затягнути час. Ба більше, після другої телефонної розмови Трампа з Путіним, коли хазяїн Кремля начебто віддав наказ припинити удари по українській енергетиці, російські повітряні атаки по Україні лише посилилися. Путін добиватиметься зняття санкційних обмежень із Россельхозбанка та інших фінансових організацій, задіяних у забезпеченні операцій по міжнародній торгівлі продовольством та добривами, а також їхнього підключення до SWIFT. І швидше за все кремлівський диктатор доб'ється свого через низку помилок, яких припустився американський лідер. Видання «Політико» поетично назвало ці помилки сіма козирями, які Трамп віддав Путіну. Таким чином, вже на початку переговорного процесу суттєво послабивши позиції українського президента Володимира Зеленського. По-перше, як пише видання, Трамп не раз дзвонив Путіну, таким чином вивівши його із міжнародної ізоляції, в якій він перебував останні 3 роки за часів Джо Байдена. Якби Трамп довше утримувався від розмови з Путіним, він мав би більше впливу на Кремль, щоб наполягати на додаткових поступках. Інша велика помилка Трампа в тому, що за столом переговорів з Росією не знайшлося місця ані для України, ані для європейських союзників. Окрім того, Трамп та його помічники прямо заявили про те, що Україні потрібно відмовитися від частини своєї суверенної території, яка контролюється Росією. Також Трамп не раз апелював до того, що Україна має якось відшкодувати ті 120 мільярдів доларів оборонної допомоги, яку їй надали США. Тобто Вашингтон, який неодноразово обіцяв натиснути на Кремль, чомусь здійснив максимальний тиск лише на Київ. Видання нагадує, як Трамп повторив заклик Путіна до виборів в Україні, яка через воєнний стан не може їх провести, а в якийсь момент навіть назвав демократично обраного Зеленського диктатором. Насамкінець, після чергової розмови Трампа із Путіним, США вийшли із багатонаціональної групи, яка розслідує дії лідерів, відповідальних за вторгнення Росії в Україну, у тому числі Путіна. Таким чином, підбиває підсумки видання «Політико», Вашингтон, по суті, легітимізував подальшу експансію Кремля в колишні республіки СРСР, які зараз вважають себе незалежними.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.